Всім привіт! З вами канал Творити вміє кожен і я Маріна. Хочу поділитися з вами сьогодні двома способами швидкого сніданку за 5-7 хвилин із сиру. Так як в мене є дітки, їм треба щось придумати таке цікаве, щоб вони поїли сир. Так як вони не дуже хочуть його просто так їсти, приходиться придумувати щось таке. Для цього нам необхідно сир. Можна перетерти, можна просто виделочкою перемішати, 2 столових ложки сметани, цукрової пудри за смаком, одна пачка стружки кокосової, горіхи я тут підсушила, підготувала, подрібнила. І у мене є свіжа перемелена малина, я її готовлю на зиму, зберігаю в холодильнику, у мене таке є варення. Можете взяти різне. І ванілін, у мене є екстракт ваніліну, теж за смаком. І будемо приступати.
Беремо сир, ділимо його отак на дві частини. З двома різними начинками приготуємо. В одну додаємо цукрової пудри більше, в іншу чуть-чуть, так як тут буде у нас варення. І так перемішуємо. Перемішали трошки. Чому я взяла пудру, а не цукор? Так як я буду зразу дітям подавати, а сахар він може розтаяти і дати таку юшку, потекти. І додаємо нашу малину. От бачите, така перетерта, як свіжа. Пару ложечок. Подивимося, чи нам більше потрібно буде. І от так виходить такий колір. Їм щось цікаве таке, смачне, з малинкою пахне, перебиває запах так виражений сиру. Можна додати ще. Так. Я десь взяла 2 столових ложки джему. І отак перемішаємо. Так, беремо іншу начинку, додаємо сюди сметани трішки. Може, не всю я візьму.
І перемішуємо з пудрою. Ваніліну. Екстракт, кого немає екстракту, може взяти так небагато. Ванільний сахар чи ванілін. І все ретельно перемішуємо. І так, готово. Тепер будемо формувати наші шарики. Так, з варенням у нас будуть стружкою, а з ваніліном будуть горіхами. Беремо ложечку таку, формуємо наші заготовочки. Так, беремо це що? З варенням, з джемом, кого що. Робимо такий шарик. Дивіться, не липне, хорошо держить форму. І обвалюємо в нашій стружці. Даже можна взяти, просто у мене біла, а вдома отак і виходить. Різнокольорову стружку теж буде дітям цікаво. Вона цвітна, і око радує, і діти захочуть з'їсти таке щось смачненьке їм. Отак. Тепер робимо з ваніліну. Заготовочку беремо отак. Робимо теж кружечок, а потім отак колбасочкою прокатали, щоб вони відрізнялися, форму мали різну. Отак. І в наших горішках. Отак прокатали їх. Як йожик получився, дивіться. Цікавий такий. І так робимо з нашими всіма заготовочками до кінця. Отак прокатали. Знову зробили колбаску таку. І знову в наших так горішках. Дивіться, йожик. Так, зробимо всі і будемо подавати. Завершили ми робити наші йожики, так назвати їх. І останній штрих ще. Поливаємо отак шоколадом їх. Я розтопила пару кусочків шоколаду. Отак. Для лучшого смаку.
От на горішки я. Воно так смакує з горішками. Не встигла ще моя Соня проснутися, як мама вже її на сніданок позвала, да, доць? Ну що, будеш пробувати?
Да. Да.
Ну давай. Проснулася вже?
Да.
Ну давай, пробуй, що мама тут тобі придумала. Ну, Карінка? Да, і що там тобі відчувається? Що? Смачненьке? М? Горішок відчуваєш?
Да.
Вкусний, да?
Да. І шоколад.
Шоколад сподобався, да? Ну, а це біленьку таку кульку. Да? Ну що?
М.
Да? Вкуснятина, да? <laughs> Це що, мамі дякую, да? Ну, снідай далі. Всім була вдячна, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім була дуже вдячна. Всім до побачення. Пока, Каріна. <laughs> Снідай.